Шановні першокурсники, шановний професорсько-викладацький склад, сердечно вітаю з початком нового навчального року, з Днем знань, святом, що слугує символом невпинного прагнення до пізнання світу, до розкриття професійних можливостей і фахового становлення. Попри жорстоку російську агресію проти нашої держави, постійні повітряні тривоги та неспокій, ми розпочинаємо новий навчальний рік. Бо це наш обов'язок, безпосередній освітянський внесок у боротьбу з російськими окупантами заради миру, відбудови і процвітання України. У цей прекрасний день, коли Мелітопольський державний педагогічний університет імені Богдана Хмельницького гостинно відчиняє двері і запрошує до свого освітнього простору еліту України, студентську молодь та потужний професорсько-викладацький склад. Бажаю кожному з вас натхненного навчання, ефективної професійної діяльності, нових наукових досягнень, безмежного щастя та непохитної віри в перемогу України. Щороку наша велика університетська родина радо приймає у свої обійми першокурсників, перед якими відкривається дивовижний світ яскравого студентського життя, світ нових знань, цікавих можливостей і звершень в одному з найстаріших педагогічних університетів нашої країни. Будьте амбітними, дорогі першокурсники, вибудовуйте нові горизонти успіхів, сміливо йдіть до омріяної мети. Нехай новий навчальний рік буде успішним та пізнавальним для наших магістрантів. Бажаю вам здобути якісну освіту і стати конкурентноспроможними фахівцями, затребуваними спеціалістами та свідомими патріотами держави. Шановні колеги, викладачі та співробітники, дорогі студенти, нехай жага до знань надихає вас новими ідеями та творчими задумами. Висока любов до нашого університету та України окриляє на добрі справи, додає сил і завзяття. Отож, зі світлими сподіваннями на перемогу і з щирою вдячністю відважним Збройним силам України, і з глибокою шаною до полеглих у війні захисників, упевнено крокуємо у щасливе і мирне майбутнє України. Слава Україні!